Ваш емоційний стан – це ваша відповідальність. Ніхто не повинен вас мотивувати, заохочувати чи розвеселяти. Це все ваша персональна відповідальність, бо це ваше життя. Ти не жертва обставин, ти співавтор своєї реальності. Ти не просто якось реагуєш на світ, ти його твориш своїм внутрішнім станом. Твій стан – це ніби мова, якою ти спілкуєшся із Всесвітом. Твій стан, він випромінює хвилі певної частоти, і ці частоти зчитує простір. Ці твої вібрації або хвилі, які ти випромінюєш, це ніби замовлення для Всесвіту, яку реальність тобі сформувати. Якщо це стан тривожності, то формуються події, люди, ситуації, які будуть відображати і підтримувати цей стан. Наш емоційний стан – це першочергово. Спочатку ми змінюємо або згармонізовуємо свій стан, і вже на нього приходять нові можливості, нові події, нові люди. Хто хоче попрацювати із своїм станом через метод нейрографіка, то я в описі до цього відео залишу посилання на інтенсив з нейрографіки «Я є». Цей інтенсив в записі, тому ви можете доєднатися прямо зараз.